Е, Черешня, і грушка, і а, ті, мам, той.
Перший великий показ, перша спеціальна подія, яка відбувається в Тернопільщині. Є сьогодні. Ми будемо дивитися стрічку «Нескорений Херсон». Я запрошую знімальну групу «Медіа вгору». Люди, які і знімали фільм, і є героями фільму, і є насправді нескореним Херсоном.
Мене звати Ілона Коротіцина, я директорка медіаплатформи «Вгору». Ми херсонське медіа, ми журналісти. Устим Денчук, режисер цього фільму. Він віддивився, мабуть, сотні годин цього матеріалу, щоб зібрати те, що ви сьогодні побачите. Ліза Жарких, наша журналістка, і в цьому фільмі є наші історії, ви сьогодні їх почуєте. Фільм охоплює події від початку повномасштабного вторгнення і аж до підтоплення після підриву Каховської ГЕС. І все це ми фіксували. Приблизно о шостій ранку мені позвонила моя колега Ліза і сказала, що все почалось. Почалася війна.
Напередодні я чергувала на сайті, на новинах. Якраз я писала про те, що відбувається в Росії, про те, що вони визнали Д Н Р, Д Л Н Р. А зранку прийшла на роботу, а мені кажуть, все, почалося.
Мені близько шостої ранку зателефонував мій двоюрідний брат, я ще спав, і він, і він саме перший мені повідомив, що почалась війна, що Херсон, Херсонський аеропорт обстрілюють. Пізніше я вже сам почув вибухи.
Моєму колишньому хлопцеві позвонив його друг з Києва і сказав: "Прокидайся, почалась війна".
Попереднім узгодженням, що в комерційних цілях будуть використовувати свою свої, своїй техніці пазл хаонізм, яку він.
Е, але найцікавіше.
Будь ласка.
Я вас файно покажу.
Рада бачити всіх, але ж, як ви кажете, над нами є
Напевно, дуже
людей, які все ж таки знайшли сили приїхати на захід і говорити.
Багато вивчено.
Ничего, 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 спасибо. Насколько это хватит нам?
Кто собакам, голубям может.
А ну поставь и эту возьми, я сейчас перелью.
Мне дайте еще одну бутылочку. У меня ребенок инвалид, он вообще не ходячий, я после операции. Куда мне идти, вы мне скажите.
Котов мы тоже волонтерам переправили. Тут еще два кота кормлю или три. Все. А там девять собак еще, они дикие, в руки не идут.
Я кажу, давайте вплав будемо.
Дякуємо, сподіваємось, що вам було цікаво дивитися і трошки більше дізнатися про Херсон, про херсонців і почути наші історії. Вчора ми дивилися цей фільм у Франківську, і я дивилася і спіймала себе на думці, яке ціленьке місто. Тому що кожного разу ми приїжджаємо, ми всі троє зараз тимчасово живемо в Одесі, тому що там наші родини, але ми з Лізою і ще з нашою знімальною групою два тижні на місяць проводимо у Херсоні. Фактично ми живемо на два доми. І кожного разу, як ми приїжджаємо, ми розуміємо, що ще більше руйнувань. Тобто ми приїжджаємо, і там будинок, який умовно був цілий, тепер він або посічений уламками, або його просто немає. А минулого разу ми приїхали буквально тиждень тому і зрозуміли, що там в моєму будинку нема одного вікна. Інше вікно вивалилось, тому що десь була вибухова хвиля. Тобто щодня, щодня місто обстрілюють всім, чим можна, і почали не тільки артилерією, а ще і ракетами обстрілювати. Але в місті продовжують жити люди, продовжують працювати люди. Тобто все, що ви бачили, їздять маршрутки, працюють магазини, працює супермаркет, все працює. Але це така рулетка, до кого прилетить в який день.
Те, що ви бачили, це початок літа цього року. І через кілька днів після цього вода зійшла. Були затоплені прибережні райони міста, тобто вода не дійшла до центру міста, до цих районів, які були розташовані глибше. Але один мікрорайон, острів, який є на цьому відео, його затопило повністю. Але там також зараз живуть люди, тому що вода відійшла.
І є люди, які навіть на час підтоплення, як ви могли побачити, вони не виїжджали, вони залишались у своїх будинках. Цей район продовжують обстрілювати, тому...
Причому це важливо зазначити, що це район, який найбільше обстрілюють, про це Ірина в фільмі говорить, це район, який з двох боків обстрілюють, і там дуже небезпечно.
І от ви бачили там, де чоловік заводить генератор і викачують воду, це був кінець червня і липень, тобто вода відійшла, але з підвалів, з будинків люди викачували ще дуже довго воду. І ми були у вересні якраз в мікрорайоні Острів, тому що він виходить як трошки нижче за рівнем, і там от в підвалах всюди ще була вода, бо підвали не просохли, і це була теж велика проблема.
Фотограф?
Фотограф в Херсоні.
Фотограф працює в Херсоні. А ще інші оператори Микола і Дмитро, вони зараз у З С У. Це в титрах можна побачити. Ще от у нас, ну, насправді багато було операторів цього фільму. Там шість операторів, бо це, ну, цей фільм, зазвичай документальні фільми, вони чи плануються і знімаються якоюсь знімальною групою, а цей фільм не планувався. Це просто команда працювала, працювала в місті, вони знімали все, де вони опинялися, все, що вони бачили.
Чи казали до вас щось окупанти, коли ви їх знімали? Були такі випадки, чи були?
Ну, від... Ми знімали відкрито тільки на мітингах, але якщо побачили, що хтось знімає, ну, якщо б вони бачили, що ми їх знімаємо на вулиці, то, як Ірина, наприклад, фотографувала, то я думаю, що цілком імовірно Ірину би забрали на підвал, як це робили з іншими журналістами.
Ну, я вам можу просто сказати епізод, який був зі мною, і це немає в фільмі, бо в мене в під'їзд мій е, приходили орки, забирали, е, вони, у них був список е, людей, які живуть у під'їзді. І у цьому списку був е, чи льотчик, чи якийсь військовий, який вже до, давно не жив у тому під'їзді. Вони приходили двічі в той під'їзд, бо в них був список. І вони ламали двері, взламували двері, там якась жінка жила, вона на них е, кричала, що що це ви, тут нікого такого не живе. А, а якийсь просто хлопець перехожий йшов і почав на телефон знімати це, ну, як вони вламуються у під'їзд. Його забрали, і ми більше не бачили, де цей хлопець, ми не знаємо, що з ним сталося. Просто вони забрали його, посадили у свій фургон і поїхали. Тобто ось, щоб ви розуміли, ризик мінімальної зйомки того, що робили росіяни, був, ну, дуже великий. Людина може просто зникнути, і ніхто не буде знати, де ця, де ця людина.
Ну, так.
Інформацію про вас російський окупант.
Звідки мали інформацію про нас?
Да, да.
Ми ніколи не приховували своїх імен, і в місті всі знають, хто працює журналістами. Тобто всі журналісти в місті відомі, і ми не можемо не говорити про те, що не було колаборантів. Колаборанти були, і вони точно знали, хто є журналістами, хто працює, тому що є, нам пощастило, ніхто з нашої команди не був в полоні, але є журналісти в Херсоні, і не тільки журналісти, і активісти, і громадські діячі, які були.
А чого до вас поліз отой з початку відео Кацап той, що ну вашого побив е, репортера Стремоусов.
Кулішов? Стремоусов.
Чого він так резко биканув?
Ем, Стремоусов був знайомий з нашою редакцією дуже давно. Там, не знаю, мабуть, років двадцять ще, коли він був більш-менш адекватним. Тобто Ірина його знає, вона колись допомагала його, він був активістом, подорожував, витягала його чи зі Штатів, чи звідки.
З е,
Тому з
Латинської Америки.
Латинської Америки. Він був по, по
М Н.
Мандрівник.
мандрівник, це називається. Тобто до всіх цих подій він був, ну, більш-менш таким е, притомним громадським діячем.
Ми не можемо це сказати. Ми не можемо стверджувати.
Да.
Да, але...
Можливо, він був прихованим сумасшедшим, але...
Але десь з чотирнадцятого, може з тринадцятого року він почав вести активну проросійську діяльність. А, ці, як це, пробіги російські, коротше, да, русські пробіжки.
Руські пробіжки.
Тобто він був дуже помітним. І, в принципі, те, що було на відео, тобто він знав нашу редакцію, у нас були ті моменти, що ми зачиняли двері, встановлювали в офісі тривожну кнопку, тому що Стремоусов і Кулішов обходили наш офіс і зазирали в вікна. Не під час окупації, це було до війни. А, і тобто ми були в такому конфлікті. Вони дуже сильно з Кулішовим разом знімали різні відео, тобто, як це сказати?
Вони були дуже сильними активістами проти вакцинації. І вони, вони на цьому зробили собі таке ім'я і зробили собі репутацію в Ютубі, бо ну, дуже рух людей, які проти вакцинації, був сильний, а він, вони підхопили цей рух, і їх відео, вони популярні там, у Запоріжжі, у Харкові були.
Це теж.
Тобто вони собі зробили ім'я. Ну і...
А ми писали про них, проводили розслідування, тобто все це активно висвітлювалося, тобто у нас був, ну, не відкритий конфлікт, ми просто робили свою роботу. Просто висвітлювали весь цей бред, що відбувався. Тому вони добре про нас знали.
Що відбувається зараз і що буде відбуватися далі?
Ми постійно зараз у Херсоні працюємо і знімаємо, ви можете зайти на наш ютуб канал, якщо цікаво, «Вгору Херсон. І там дуже багато сюжетів про те, що відбувається зараз. Ми знімаємо короткі сюжети, довгі сюжети, тобто ми це все фільмуємо. Але ми мріємо, щоб звільнили лівобережжя Херсонщини, тому що це дві третини нашої області, які досі окуповані. І ми дуже мріємо, що з'явиться нескорені Олешки, нескорений Скадовськ, нескорена Каховка, Нова Каховка, Залізний порт, Гола пристань, і це буде серія документальних фільмів чи документальний серіал, тому що ми хочемо розказувати про людей, які і досі тримають ці міста, які в окупації, і які допомагають одне одному і залишаються нескореними і незламними.
Ну, місто страждає постійно, тобто терор росіян, окупація, бомбардування, затоплення ГЕС. Але немає якогось постійного страждання, песимізму, люди не жаліються, люди не кажуть, які ми нещасні. Люди постійно посміхаються, люди, люди жартують, в них багато цього оптимізму, вони цій русні в обличчя Кричать матюки і показують жести нецензурні. І оцей такий дух, ну, чого він називається нескорений Херсон? Нескореності, незламності, які є, ну, насправді не тільки в херсонців, але й у всіх українців, бо наша країна, вона не підкорилась, ми продовжуємо стояти проти росіян. І саме про це хочеться розповідати. Хочеться розповідати не тільки про історію трагедії, але і про історію перемоги і сміливості, яка відбувається на фоні цієї трагедії. Ну,
Да, зараз дуже важко в Херсоні, ви могли це бачити, але е, всі люди, яких ми зустрічали, вони кажуть одну дуже важливу річ, що ми пережили найстрашніше в своєму житті, ми пережили окупацію, і це все ми також переживемо. Тому що в окупації ти не захищений ні від чого, немає до кого тобі звернутись. В один день ти залишаєшся сам зі своєю громадою, зі своїми людьми. І тепер, звичайно, всі намагаються підтримувати один одного, і всі дуже чекають на звільнення лівого берега, тому що там залишаються наші люди, там залишаються наші родичі, там залишаються наші близькі, які чекають дуже сильно на звільнення і чекають на те, щоб цей терор закінчився нарешті.
Я вам, я вам щиро вдячний за зустріч, а і за організацію хочу подякувати пані Людмилі. Ну, але то вже, то вже ваше слово.
Справа в тому, що я народилася і виросла в Каховці. І на даний момент, ну, моя мама зараз тут, але вона буквально, ну, щодня чекає на звільнення, все інше. І коли я була мала, і вже в підлітковому віці, от коли ми приїжджали в Каховську ГЕС, найбільший страх <laughs> впасти, було вилетіти з дороги. А зараз найбільший страх побачити, що залишилося. Ну і, звісно, кожен день ми всі чекаємо звільнення. Дякую вам.
Дякую.